Вітаю! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на всі дії з натуральними числами. В першому завданні потрібно обчислити, але перед тим, як це робити, слід визначити порядок дій. Ми знаємо, що множення та ділення виконуються перш, ніж потрібно додавати або віднімати. Тому в даному випадку спочатку слід би було би помножити, потім, наприклад, би поділити, можна і в іншому порядку поділити, а потім помножити. Але вже після цього всього слід віднімати, тому віднімання буде останньою третьою дією. Але дужки вносять корективи. Те, що робиться в дужках, виконується першим. А вже потім потрібно множити або ділити, і, відповідно, у нас саме буде такий порядок дій. В третьому завданні, знову ж таки, як і в першому, можна спочатку поділити, а потім виконати інше ділення, після чого вже, власне, тоді додати наші результати і також приклад в три дії. В четвертому завданні, знову ж таки, що ми робимо? Першою дією виконується дія в дужках, ну а потім уже ділення. В наступному номері нам потрібно знайти значення виразу. Це завдання хороше, але в таких прикладах досить часто робляться помилки. Давайте розглянемо, що би потрібно було б зробити. Для початку нам потрібно замість певної букви, наприклад, P, поставити його значення. А потім, як і до цього, слід визначити порядок дій. Наприклад, ми будемо спочатку множити, і це буде наша перша дія, а потім уже будемо додавати, і це буде друга дія. Аналогічним чином ми діємо і в другому завданні. У нас сказано, що є вираз А, вираз, що містить А, і ми матимемо замість нього це А підставити. Отже, першою дією ми будемо робити наступне: замість А писати 468, а вже потім розставляти порядок дій. В даному завданні найзручніше би було би зробити це спочатку поділити, а потім, відповідно, додати. Щодо третього завдання, у нас уже не одна буква, а їх кілька. Замість х слід підставити його значення, а замість y відповідно його, та виконати обрахунки. Наприклад, спочатку помножити, потім поділити і в результаті в кінці вже відняти. Давайте виконаємо третє завдання і дорахуємо його до кінця. Оскільки ми вже розділили, деякі дії будуть, то будемо робити його по діях. Наприклад, першою дією нам потрібно було би 37 помножити на 15. Я в даному випадку Запишу, що ми 37 множимо на 15 в рядочок, і зроблю так, щоб помножити на 15, я 37 помножу на 10, і це буде 370, і додам до нього половинку від 370, 185. І вже саме ці числа буду додавати між собою. Такий варіант множення на 15, він хороший і не можна користуватися, а можна було би помножити в стовпчик. Тоді би ми 5 множили на 7, записували 5 і писали би трійку, тому що 5 на 7 – 35, ми помітили би трійку, далі 5 на 3 – 15, та ще 3 – 18, пишемо 8 і 1, далі напишемо такий плюсик і помножимо на одиничку. Якщо ми множимо на одиничку, під нею ж і записуємо першу з цифрок, які слід, власне, переписати. Далі 1 на 3 це буде 3, додаємо це між собою і записуємо відповідь. Буде 5, 7 і 8 дадуть нам 15. Ми запишемо 5 і 1 ще помітимо. 1, 1 і 3 це ще 5, і тому маємо 555. Пропишемо це, буде 555, після якого треба ще щось відняти. Що ж віднімати? Будемо ділити. Ділити 2525 на 25 кутом. У двійку 25 ми не помістимо. А от у 25, безперечно, можемо і напишемо, що беремо по одному, віднімаємо 25 і будемо зносити двійку. 2 на 25 не ділиться, тому в частку ми пишемо 0 і зносимо ще п'ятірку. А ці 25 ділиться і беремо по одному. Власне, віднімаємо 25 і будемо мати в остачі 0. Отже, від 555 матимемо відняти 101. І це буде вже наша третя дія. Це можна зробити усно і будемо мати 454. В 584 номері нам потрібно дізнатися, а в скільки разів швидкість одного потяга більша за швидкість, наприклад, теплохода. Як це зробити? Перш за все потрібно згадати, як ми можемо шукати цю швидкість, яку слід порівнювати. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Кілометри – це шлях, S, години – це T, час. Отже, для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час, який потрібно, щоб її подолати. У нас є цікава річ. Сказано, що за 5 годин теплохід подолав 175 км. Отже, щоб знайти, скільки з якою швидкістю він рухається, нам потрібно буде 175 поділити на 5. Щоб знайти, з якою швидкістю рухався потяг, потрібно тих 315 кілометрів, що він рухався, поділитись на той час, який він потратив, на 3 години. А щоб знайти, у скільки разів швидкість потяга більша за швидкість теплохода, нам потрібно їх, ті числа, які ми нарахуємо, поділити. Оскільки сказано, скільки разів швидкість потяга більшою, тому нам швидкість потяга слід записати першою, а швидкість теплохода другою. І, власне, щоб знайти в скільки разів, потрібно буде поділити. От такий числовий вираз можна отримати, якщо ми його обрахуємо, то, власне, будемо мати відповідь. Знову ж таки, наприклад, у нас є кілька дій, які ми записували, там перша дія, допустимо, друга, тоді тут у нас буде перша, тут буде друга. Логічно, що останній раз будемо робити ділення, це вже буде третя дія. Вам в цій задачі, як і в першому номері, слід буде це все рахувати, я ж перейду далі. 590 номер. Велосипедистка їхала 2 години до обіду і 3 години після. Весь час зі сталою швидкістю. Тобто перше, що ми можемо зробити, це додати між собою час, і виявиться, що рухалася 5 годин. Всього вона подолала 85 кілометрів і потрібно знайти швидкість цієї велосипедистки. Аналогічно складаємо вираз числовий для обрахунку. Всього рухалися 85 кілометрів. Але рухалися весь час зі сталою швидкістю, і щоб знайти власне цю швидкість, нам потрібно поділити весь шлях, який вона подолала 85 кілометрів, на весь час, який був для цього потрібний, тобто 2 години та 3 години разом. Обрахувавши цей вираз, ви можете отримати відповідь швидкість велосипедистки, або зробити потім по діях, написавши, що ми спочатку додамо, а потім уже поділимо. В даному номері будемо обчислювати зручним способом. Такі завдання дуже часто з'являються в контрольних роботах та і непогано полегшують життя в майбутньому, якщо опанувати цей спосіб і ним користуватися. Наприклад, у нас є 742, до якого можна додати 39, але зручніше спочатку додати 58. При додаванні ми отримаємо 800. Погодьтесь, до 800 додати 39 буде значно приємніше, ніж до 742 додавати 39, а потім 58. В другому ж прикладі робимо щось схоже. У нас є 973, від яких зручно буде відняти 273. Ми отримаємо 700. А потім собі додамо 115 і будемо мати відповідь. Схожим чином ми зробили би і в третьому прикладі, від 832 відняли би 32, а потім ще 15. В четвертому Уже у нас додавання віднімання немає, але є множення. І зручніше помножити числа так, щоб в кінці були нулики або їх стало більше. Наприклад, 2 на 50 дасть сотню. А якщо ми помножимо 115 на 100, власне, то ми отримаємо відповідь. Множити на сотню – це суцільне задоволення. Ми матимемо 11 500. В п'ятому прикладі можна помітити, що у нас є 19, яке повторюється кожен раз. Отже, наш приклад можна було б зробити так. Ці 19 винести за дужки. А в дужках було б 29 додати 71, що буде давати сотню. А 19 множити на 100 теж непоганий варіант, правда? Це значно зручніше, ніж 29 множити на 19, потім 71 теж на 19, і потім ці добутки додавати між собою. В шостому завданні аналогічна річ. У нас є 37 і є ще 37. Ми беремо ті числа, які повністю повторюються, і їх виносимо за дужки. Але 192 і 92, ви помічаєте, вони певною мірою схожі. Тому потрібно не попасти в пастку, винести саме 37, бо ні 192, ні 92 повністю винести ми не зможемо. В наступному завданні мова йде про будівельну компанію, яка мала би встановити 900 вікон за 25 днів. Отже, швидкість роботи або продуктивність цієї компанії вимірювалася би часткою кількості вікон та часу, який потрібний для цього. Отже, цей вираз дасть нам швидкість роботи цієї компанії. Але сказано про те, що дня компанія встановила на 9 вікон більше. Окей, додамо ще 9 вікон, адже за день виконується саме така кількість, а тепер уже нова. І нас запитують, на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення. У нас сказано, що замовили 900 вікон. Що ж із цим робити? Давайте згадаємо ту формулу, якою ми користувалися. От що швидкість дорівнюватиме шляхові поділеному на час. Скористаємося трикутником, заповнимо його і знайдемо, а чому ж буде дорівнювати той час, адже це є терміном виконання роботи, нам потрібно S поділити на V. Отже, в якості S, там був шлях, а це об'єм роботи, буде виступати 900, і потрібно поділити на продуктивність роботи, на швидкість її виконання. Отже, нам потрібно буде взяти 900 і поділити на нову продуктивність. На 900 поділити на 25, додати 9. Ми отримаємо новий час роботи, але ж запитують не скільки часу будуть виконувати, а на скільки днів раніше терміну виконають. Отже, нам потрібно буде від попереднього варіанту, від попереднього часу виконання, від 25 днів відняти новий час роботи. Власне, якщо обрахувати даний числовий вираз, ми отримаємо ту відповідь, яку потрібно в кінці цієї задачі. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.